Ну а зараз Олексій Гарань вже до нас долучається, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор Фонду демократичної ініціативи. Пане Олексію, доброго вам е, ранку. Пане Олексію, якщо дозво... та, дозволите, якраз все-таки з цього почнемо, а потім поговоримо про ваш візит до Африки. Вчорашній оць...
А давайте про візит до Африки, тому що є багато людей, які можуть коментувати внутрішню політику, а тих, хто бував в Африці з делегаціями, я думаю, що навіть на вашому каналі їх катма.
Це точно.
Давайте якби...
Ну, давайте про Африку, окей, окей.
Е, добре, давайте про Африку. Це не
Давайте, а я, але давайте я почну з Зеленського, оскільки ви якби зачепили цю тему. Дивіться, в Африці навіть прості люди знають прізвище Зеленський. Так, тобто у нас є, звичайно, там своє ставлення, і критика, і, і різне, да, але в багатьох країнах світу, да, країну знають, ну, ясно, що через війну, через опір українського народу, але в тому числі і через нашого президента. Так склалося. Ну, от така от історія і політика, що цей образ Зеленського, він присутній, через нього знають і про нашу боротьбу також.
Зеленський український дух, як відзначив один з журналів всесвітньо відомий, що, що це герої та, цього року. Але про Африку. <laughs>
Що, що крім Зеленського починають дізнаватися та, про, про Україну?
Ще, ще там, та, ще, ще дізнаються про Україну, українців. І що...
Ви знаєте, ну, я насамперед скажу, що це була друга поїздка делегації українського громадянського суспільства. І там були і правозахисники, і представники торгово-промислової палати, і дуже цікавий, дуже цікаво, що з нами був архієпіскоп Євстратій Заря, тому що ми були в країнах Кенія і Ефіопія. Кенія дуже релігійна країна, а Ефіопія суперрелігійна країна, де е, домінує Ефіопська православна церква, ну, яка насправді їхнє православ'я дуже далеко від нас, але тим не менше це православ'я, так? І, звичайно, присутність Євстратія Зарі, вона дала нам можливість е, зробити дуже багато е, корисних, корисних речей. Зокрема, нам вдалося організувати зустріч з патріархом Ефіопської православної церкви. Це ви показуєте Кенію, це ми з е, віце-спікером кенійського парламенту. Недавно відбулася, Кенія нас дуже послідовно підтримує в ООН, недавно відбулася зміна президентів, але виглядає так, що курс залишиться тим самим. А якщо говорити про війну в Україні, то багато людей знає, причому я кажу не просто про політиків, а я кажу про, ну, от, от, оце ми якраз з патріархом Ефіопської православної Православної церкви, і ми навіть не розраховували, що вдасться організувати зустріч з ним, тому що вплив росіян в Ефіопії дуже серйозний. Але не просто зустріч відбулася, вона тривала цілу годину, а це уже показник успіху. Патріарх ставив питання, він цікавився. І я б сказав, що розмова не була просто там дипломатичною про Бога, про мир, про Євстратій Заря ставив питання про російську агресію. Я показував патріарху фотографії знищених церков в Україні. Тобто це була дуже корисна розмова. Я думаю, що це була навіть проривна розмова. В ході першої поїздки, про яку ми з вами вже спілкувалися, ми були в Гані та Нігерії. Друга поїздка – це Кенія і Ефіопія. Всі ці країни, за винятком Ефіопії, голосують в ООН за резолюції, які засуджують Росію, підтримують Україну, що вже плюс. А Ефіопія підтримується, ще раз, під, Ефіопія утримується. Ще раз, там дуже сильні російські впливи. Ми можемо про це поговорити, з чим це пов'язано. Але що дуже важливо для Африки, бо ми з вами вже теж говорили, що половина африканських країн засуджує Росію, а половина африканських країн каже, ну це не наша війна. Але коли ти починаєш пояснювати, що це загроза голоду, і голод, який є в Африці, це наслідок в тому числі і агресії Путіна, вони це розуміють, вони це дуже добре розуміють. Тобто через це до африканців е- доходить. А другий момент, коли говориш про е- Запорізьку АЕС і про те, що може бути витік радіоактивний, і це посилить загрозу голоду, це теж працює. От, тому е, ще працює дуже така теза, що ви боролися за незалежність, ми боремося за незалежність проти колоніальної імперії. Ви позаблокові країни, і ми позаблокова країна. Ми в дві тисячі чотирнадцятому році Путін атакував позаблокову Україну, і тоді вони починають дивуватися, а що, Україна не в НАТО? Ми кажемо, та ні, а звідки ви це взяли? Ну от слухаєш тут канали урядові, ну це в Ефіопії. І таке враження, що Україна це наче, наче, наче член НАТО. Так? Хоча, ну, звичайно, що ті, хто слідкують за міжнародною політикою, хто дивляться бі бі сі, сі ен ен, вони все це знають набагато, набагато краще, але тим не менше такі стереотипи є, і треба з цим працювати. Тобто В даному випадку, чим більше ми зустрічаємося, чим більше ми говоримо, тим краще. Українська дипломатія активізувалася в Африці, це дуже добре. Хоча наші ресурси, вони все одно лишаються, очевидно, меншими, ніж російські чи китайські. Але правда на нашому боці. Очевидно, деякі речі треба буде нашому ем зе ес е, вирішувати. Зокрема, в Ефіопії у нас є посольство, але немає посла.
Угу.
Тобто є тимчасовий повірений. І чому це проблему створює? Тому що в Ефіопії, в Адіс-Абебі, розташована штаб-квартира Африканського Союзу. І для того, щоб за визначенням посли країн в Ефіопії представляють ці країни в Африканському Союзі. Ну і оскільки у нас тимчасовий повірений, то він ну, навіть не має доступу фізичного до багатьох е- засідань Африканського Союзу. Тобто це дуже неефективно. І я сподіваюся, що найближчим часом буде призначений саме посол, і це полегшить нашу роботу з Африканським Союзом як, е, як організація. Ну, це якщо такими широкими мазками, а розповідати можна дуже багато, звичайно.
Пане Олексію, а от про православну церкву Ефіопії, ви кажете, що їхнє православ'я інше. Наскільки там люди відвідують, власне, церкви, чи це для них важливо, чи це релігійна країна? І зараз приїхав наш Євстратій Зоря, а Кіріл російський туди приїжджав?
Ну, наскільки я знаю, ні. Е, от, і е, суспільство дуже релігійне, дуже релігійне. Хоча, очевидно, що в великих містах, ну це як завжди, да, в великих містах е, ця релігійність дещо зменшується, але в цілому вплив Ефіопської православної церкви дуже великий. І тут я хотів би зазначити, що е, це церква, де навіть церкви зафарбовані кольорами ефіопського національного прапору. Тобто вона дуже національно, національно орієнтована, і це незвично, тому що ми знаємо, що церкви все-таки вони якби церквами для всіх. Ефіопська православна церква от підкреслює якби свою спорідненість саме з державою. Вони дуже пишаються тим, що це одна з найдавніших християнських країн світу з п'ятого сторіччя, а до того В Ефіопії панівною релігією був іудаїзм. Власне, вони ведуть свій відлік від візита цариці Савської до Соломона і, власне, вважають, що їхня династія це була імператорів, це була династія Соломона. Останній, до речі, останній, це теж дуже важливо, я не знаю, чи ви зможете показати цю картинку, тому що останній імператор Ефіопії Хайлі Селасія. Селасія означає в перекладі трійця. Це ви показуєте Фалашів, це село Фалашів, тобто зірка Давида, там жили ефіопські іудеї. Вони були, вони всі емігрували до Ізраїлю в сімдесятих роках. Ну, от залишилося ця, це село, його відвідують туристи, в тому числі з Ізраїля, і там залишилися ці ефіопські іудеї, у яких тато іудей, а мама, відповідно, ефіопка. Да? Бо за ізраїльськими канонами ми знаємо, що іде визначення по матері. Да? Якби була мати іудейка, то вони б вважалися іудеями, Ізраїль би їх репатріював до Ізраїля.
Угу, угу.
Ну, а якщо не пощастило, і мама ефіопка, лише тато єврей, то не репатріюються і вони лишаються, лишаються саме там. Про що я хотів сказати, що останній імператор Ефіопії в сімдесят четвертому році його повалили ефіопські офіцери-марксисти, які потім проголосили створення соціалістичної Ефіопії. Така була офіційна назва країни. О, ви молода людина, ви навіть цього не знаєте. Я бачу ваше здивування.
Я просто вас на, на наступне було моє запитання, бо ви там ходили в музей червоного терору, так от як туди червоний терор добрався?
Потім, оце, власне, я до цього веду. Так що вони зробили? Вони зробили Хайлі Селасія, йому було вже більше вісімдесяти років, причому людина була дуже відома, один з чільних діячів панафриканського руху, руху неприєднання. Ну що, його комуністи, офіцери під впливом Радянського Союзу, які перебували, вони його подушкою просто задушили. От, місце було невідомо, де він, де він загинув, ну потім віднайшли. Зараз він, якби йому знову продовжують поклонятися, бо він перебуває в імператорській труні в одній з церков, але після того був сімнадцять років, була найжорсткіша диктатура в Африці. Так, це от, бачите, там написано Red Terror Martyrs Museum, тобто музей жертв червоного, жертв червоного терору, причому ефіопські марксисти Вони навіть взяли цю назву «Червоний терор», ну, власне, з радянської. І це були жахливі злочини. І вони провели там колективізацію, і ясно, в що це вилилося. Це потім вилилося в голод. Тобто це були страшні злочини, які тривали сімнадцять років. Після того, в дев'яносто першому році, цей режим повалили. От, але от парадокс в тому, що досі в Ефіопії є люди, які кажуть, ну, знаєте, при комуністах, от вони намагалися там постачати дешеві товари, вони проводили кампанію з ліквідації неписемності, вони, значить, почали кампанію, щоб дівчатам не робили обрізання. От, до речі, чоловіче обрізання – це Ефіопська православна церква, це їхня релігійна традиція, ну, бо вони відведуть свій родовід від іудейської. Ну, а обрізання дівчат, ми знаємо, що це варварський звичай, який існує, ну, у багатьох ефіопських, о, вибачте, африканських племен. Ну, з цим борються уряди, але все це складно.
Кліторотомія, так, так, так це називається.
І так от, що я хотів до цього додати. І кажуть, ну, слухайте, комуністи теж робили хороші речі. Це вам нічого не нагадує? Да? Що, щось нагадує, да? І що цікаво, що ці ж ефіопський цей комуністичний режим він підтримувався Радянським Союзом, а Захід надавав допомогу в боротьбі, да, в поваленні цього комуністичного режиму. І Захід і зараз надає велику фінансову допомогу Ефіопії, але в Ефіопії дуже популярні антизахідні настрої. Хто винен?
Е, е,
Америка винна. А чому? А тому, що вони кажуть, ну треба права людини дотримуватися. В Ефіопії авторитарний режим, як в багатьох африканських країнах. А Росія і Китай, вони тут як тут, вони нічого не говорять про права людини, а вони просто дають зброю.
ой. Е, словом, дуже схожі проблеми із нашими, хай беруть із нас.
От, тому... Але слава Богу, слава Богу, ми, Ефіопія одна з найбідніших країн світу. В Кенії там мільйонне поселення нетрі, да, тобто просто англійською мовою сламс, російською трущоби.
Угу.
Мільйон людей живе в таких хатках, це навіть не хатки, які невідомо з чого побудовані. І тому, коли я чув раніше від українських політиків, від різної опозиції, от уряд нас довів, у нас в Україні це третій світ. Люди добрі, ви нічого не розумієте про третій світ. А ті політики, які про це розповідали, вони, мабуть, були на, на курортах всяких фешенебельних там в Індії, в інших країнах, і за межі своїх готелів не виходили. Бо якби вони виходили, вони побачили, що таке справжній е, третій світ.
Пане Олексію, дякуємо вам за цю за, за, за цей і екскурс в минуле Ефіопії, за цю екскурсію в Ефіопію.
Так, тому
Дякуємо, що розповідаєте в, в Ефіопії про те, що відбувається в Україні, що піднімаєте там українське питання.
Кенію і Кенію.
Люди деколи кажуть, тут у нас в коментарях є, що ми про Ефіопію говоримо, у нас тут своя війна. Ну, але це важливо, ми не єдині в світі, цей світ між собою, кожна країна між собою пов'язана.
Так я до цього хочу, якщо можна, я додам до цього дуже швидко, якщо люди запитують, чому нам важлива африканська підтримка? Бо нам, ну не тільки африканська підтримка, ми далі, наша делегація поїде до Індонезії в лютому, в березні до Латинської Америки. Це є питання, те, що називається зараз глобальний південь, де сильна російська пропаганда, і ми маємо працювати з цими країнами. Ну, якщо говорити про африканські країни, то це просто голоси в ООН. Так, це дуже важливо в ООН, в інших міжнародних організаціях. Так, і очевидно, що ми маємо докладати зусиль для того, щоб ані російська пропаганда, ані російські найманці не почували себе вільно в інших, в інших країнах. Тому нам, безумовно, треба працювати. Раніше Африка не була серед пріоритетів української зовнішньої політики із зрозумілих причин.
Угу.
А зараз наздоганяє, маємо наздоганяти. Ще раз, це не тільки Африка, це і країни Азії, це країни Латинської Америки, де треба роз'яснювати, що ж насправді відбувається в світі, і що це не змагання між НАТО і Росією, а що це просто колоніальна війна Росії проти українського народу.
Угу. Проти України.
І вони цю тезу розуміють там, в третьому світі.
Дякую. Дякуємо, пане Олексію. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор Фонду "Демократичні ініціативи", був із нами.